Ну, дивіться, тут логіка, як на мене, достатньо проста. Вони намагалися спочатку створити прогрів технологічний. Дуже поганий прогрів, прям катастрофічно провальний.
А хто вони?
Ну, Офіс президента.
А в який спосіб вони прогрівали?
Ну, типу, як я це бачу? Ну, в тому числі через Мар'яну Безуглу. На початку мені здавалося, що взагалі Безугла це як інструмент скомпрометувати Офіс президента, тому що, ну, не може бути настільки погано.
Ну, да, схоже було, схоже було, да.
Ну, просто те, що, ну, я був впевнений, що це опоненти президента діючої влади вирішили таким чином їх скомпрометувати. Але потім, коли я побачив їх риторику, я зрозумів, що ні, це, тобто, це конкретна частина їх плану. І я думаю, ага, тобто план може бути настільки поганим, але думаю, ну окей, можливо, це початок. І вони намагаються якось, ну, донести цю інформацію. В результаті суспільство не зрозуміло, чому Залужного знімають. Не було жодних пояснень по пунктам. От там-то, там-то ми не зійшлись, тих результатів ми не досягли, в комунікації президента не було. Ну, от, просто дякую за все, ти був такий класний, але я тебе знімаю. Не зрозуміло, чому його зняли. Не зрозуміло, чому Сирського призначили. Не було підведення до цього. До останнього всі говорили, там щось Буданов, Сирський, тут Наєва взагалі обговорювали останні кілька днів як потенційного кандидата. Але чому Сирський? Тобто, яку він таку нову стратегію може привнести, чим він може прийти і все змінити. Тобто у суспільства дуже багато питань, на які немає жодних відповідей, які б мала надати влада. Тому що це, очевидно, непопулярний крок. Очевидно, що у суспільства величезний кредит довіри до Залужного, у суспільства закоханість в Залужного, у нас так, створена влада, у нас патерналістське суспільство.
Створена владою.
Якщо для влади це відкриття, то добрий день. І тому от зараз отак брати і знімати людину, чому просто? От, у всіх, у кого немає агресії, здебільшого є питання, чому? Поясніть. Просто, ну от ми не розуміємо, можливо, є якісь логічні причини, ми заслуговуємо на пояснення.
Офіс президента не державна установа. Зробила спробу комунікації. Вони намагалися, щоб Залужний сам подав у відставку. Вони довго на нього тиснули. І коли ця спроба не вдалася, от тоді і відбувся, про що говорить Максим, провал комунікації. Тобто тут справді, ну так чи інакше, але і державні засоби масової інформації створили образ Залужного. Цей образ створився. І от тепер цей образ раптом через таку от відставку, не через подачу заяви про відставку, а через рішення президента, от такий цей образ, ну, певною мірою потьмянів. От цього не можна було допускати. Вони припустилися дуже грубої помилки.